Ви коли-небудь отримували травми під час катання на лижах чи сноубордах? Які були наслідки цих травм? Падіння чи травми під час катання на гірськолижних схилах неминучі. Та як же застерегти себе від серйозних травм під час заняття такими екстремальними видами дозвілля? Моє ім'я Николайчук Назар Романович, лікар-ортопед-травматолог. Я думаю, ви вже здогадалися, про що ми сьогодні будемо говорити. Свого часу я працював помічником травматолога у гірськолижному курорті Буковель. Саме там спостерігав велику кількість пацієнтів з тими чи іншими травмами опорно-рухового апарату, які травмувалися під час спуску зі схилів. Найпоширеніша травма лижників – це травми нижніх кінцівок. Сюди відносяться переломи стегнової та великогомілкової кісток в ділянці колінного суглоба, тобто так звані внутрішньосуглобові переломи. Іноді зустрічалися травми верхньої третини стегна, так звані черезвертельні переломи або перелом шийки стегна. Також однією з найпоширеніших травм під час катання на лижах було пошкодження зв'язок та менісків колінних суглобів, а саме передньої або задньої хрестоподібних зв'язок. Бокових, тобто колатеральних, їх є дві – внутрішня та зовнішня колатеральні зв'язки. Існує навіть спеціальна тріада, коли відбувається пошкодження передньої хрестоподібної зв'язки плюс внутрішньої бокової, тобто колатеральної зв'язки, та пошкодження медіального меніска. В дітей також часто трапляються переломи, але середньої третини гомілки, тобто на рівні, де закінчується лижний черевик. Чому ж відбуваються ці травми? Внаслідок того, що наші ноги за допомогою черевиків фіксовані до лижі, і коли ця фіксація є занадто сильною, то під час падіння лижі, які повинні відщипатися від людини, не роблять цього. І як наслідок починають наче тягнути за собою анатомічні структури, такі як суглоби та зв'язки. І в момент вільного падіння та перекидів по лижній трасі під вагою власного тіла та швидкості, яку ви набрали безпосередньо перед падінням, і провокує саме цю високоенергетичну травму. Хтось може сказати: та я профі, мені падіння не грозить. Контраргумент з мого боку буде звучати так. З власного досвіду можу сказати, що приблизно п'ятдесят-сімдесят відсотків травм стаються не через те, що пацієнт, який травмувався, їхав і не справився з рівновагою на лижах чи і тому подібне, а через те, що хтось, до речі, не надто досвідчений, врізався в нього або ж несподівано з'явився у нього на шляху. Тож який висновок можна зробити? Що, не кататися на лижах чи сноуборді, не займатися улюбленим хобі? Зовсім ні. Моя рекомендація – це розпочинати підготовку до зимового сезону ще з літа або осені, як в тій приказці «Готуй сани влітку».
Як я вже казав вище, м'язово-зв'язковий апарат нижніх кінцівок відіграє надзвичайно важливу роль, тому що, в першу чергу, навантаження спрямоване на м'язи та сухожилля. І, відповідно, чим міцніше та еластичніші будуть м'язи, сухожилля, зв'язки та капсула суглобів, тим менша ймовірність отримання серйозної, наголошую саме серйозної травми. І, відповідно, велика ймовірність того, що ви обійдетеся розтягненням банальним або ж забоєм м'яких тканин. Ми з фахівцями нашого медичного центру розробили спеціальну програму підготовки до лижного сезону, за допомогою якої можна підготувати ваше тіло до нових звершень під час зимового сезону та не отримати важких травм. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та поширюйте його. Якщо ж у вас є запитання, ставте їх в коментарях, будемо раді вам відповісти. Щастя вам, здоров'я, перемоги! Побачимось у медичному центрі доктора Бубновського у Івано-Франківську.